Видання Bloomberg не виключає, що Трамп 14 липня в понеділок може заявити про введення нових санкцій проти Російської Федерації. Видання The Times пише, що дійсно серйозно вивчає американський президент можливість введення жорстких вторинних санкцій проти всіх країн, включно з Китаєм, Індією, Туреччиною. Але цього тижня видання «Політіко» писало про те, що Трамп хоче за собою залишити головне питання, головний ризик того, що він може в разі чого скасувати ці санкції, відтермінувати їх на 180 днів. Да? І багато вже хто, скептично ставлячись до цієї перспективи, каже, що так, Трамп може навпаки, мало чи не, пане Володимире, відкотити це назад, санкційне питання проти Росії, і ще й зменшити на неї цей пресинг. Чи ні? Чи ми не бачаємо тут таких ризиків?
Ну, бачите, є такий ризик. Ви, Іро, праві, завжди є і біле, і чорне. От, але якщо подивитися на загальну атмосферу, на те, що, власне, американські законодавці, вони ж для того готують цей законопроект, щоб він діяв, щоб він завдавав Росії шкоди, а не для того, щоб Трамп ну, відкочував назад і робив протилежне. То сама логіка підказує те, що Трамп такого робити не може. Так, йому зараз вигідно мати, власне, ручне управління, коли не Сенат з Конгресом його змусять щось робити, а коли Сенат і Конгрес йому запропонують щось робити, але скажуть: ну, але ти вже роби на свій власний розсуд. Звичайно, це послаблює значення цієї резолюції, цього закону. От. Ну, але з іншого боку, це все-таки йде в тому напрямку, який нам є вигідним. Тобто, так чи інакше, якщо вже у Трампа буде оцей інструмент в руках, хоча, чесно кажучи, у нього є і без цього закону, він може робити все, що йому заманеться, ми ж це бачимо. Тому все-таки він матиме, я думаю, підтримувати саме цю санкційну лінію. Ну, давайте дочекаємося до понеділка. Хотілося б, щоб з великої хмари не був малий дощ.
Дуже би хотілося на це. І особливо, що ми вже це проговорювали, що дійсно це, що відбувається ж на фоні того, що Сполучені Штати Америки нібито йдуть на пом'якшення взаємин з Китаєм. Ну, але тим не менше, будемо тут чекати і спостерігати. А The New York Times писало, що Путіну байдуже, що він буде ігнорувати Трампа, бо він розраховує на прорив на фронті. І, в принципі, в Кремлі розглядали сценарій того, що коли Трампу увірветься терпець, десь орієнтовно півроку на це й давали, то він буде бити санкціями, і вони, може, нібито і зможуть і витримати. З іншої сторони, мені здається, що Сергій Лавров не просто так зустрічався з Марко Рубіо і, очевидно, передавав йому певні сигнали про якийсь новий план, казав Рубіо, втім потім Лавров це спростовував, казав, меседжі мої наративи незмінні, старі, я ніби говорив, ну, очевидно, що він же знов про денацифікацію, демілітаризацію, але, може, все-таки намагаються зараз в Кремлі відтермінувати ще далі санкційний тиск, показати, що вони досі в переговорному човні, там і Пєсков напередодні виходив, каже, ми не проти третього раунду переговорів з Україною. Тобто, яку вони зараз тактику, як ви думаєте, обирають? Вичікувальну щодо Штатів чи все-таки підлабузницьку?
Ну, бачите, серед іншого, ну там всі ці пропозиції, ми про них безумовно дізнаємося найближчим часом, так звані нові пропозиції, які там Лавров передавав через Рубіо Трампу. От, але я звернув увагу на інше. Лавров передав Рубіо перелік висловлювань вищих керівників України про погану Росію. Ну, мені здається, цей момент він є насправді дуже-дуже показовим. Тобто очільник найвеличнішої держави всіх часів і народів каже: от бачите, які українці погані, вони нас ображають, вони нас обзивають, вони нам називають нас різними поганими словами, ну хіба ж так можна? От. Ну, а на другий момент, що мене теж порадував, це правда в іншому контексті, коли ну, цей губернатор Білгородщини передає Путіну на якусь картинку там десь на чомусь намальовану, де написано «Білгород держиться». Це, власне, знаєте, якщо ці два моменти начебто різні звести докупи, означає, що позиція Росії надзвичайно хитка і слабка. Попри те, що Путіну там розповідають, що він просувається на фронті, просування таке, що військові спеціалісти кажуть, що і до кінця року Путін не зможе захопити всю Донеччину, тільки Донеччину, вже не кажучи про ті всі його вологі мрії, які він собі там намалював. Тобто у Путіна з одного боку оця бравада, що я буду воювати скільки мені потрібно, з іншого боку розуміння, що економіка видихається, і він сам, Путін, говорить про те, що ми будемо зменшувати оборонні видатки, а як же тоді воювати, як ти видатки зменшуєш? Якщо вже зараз вони заохочують будь-кого по світу, що вони приходили воювати, тому що своїми вже воювати неможливо. І отже, тут ви, Іро, праві, зараз буде йти логіка на те, що ми начебто в переговорах, але все одно будемо продовжувати воювати, скільки нам вистачить сил. І це для Путіна доволі зручна позиція. Він завжди буде козиряти тим, що переговори ж ідуть, подивіться, ми ж пропонуємо, це українці не хочуть, ось вони погані, а ми продовжуємо бути миролюбними, але при цьому будемо наступати далі. Так що я не бачу тут жодної іншої логіки, ніж припинити можливості Путіну наступати. От якщо зараз ми отримаємо необхідне озброєння, якщо ми закриємо українське небо, якщо ми реально проведемо в життя програму під назвою «Українська балістична ракета», яка буде долітати до Уралу, якщо ми отримаємо необхідну фінансову допомогу, слава Богу, зараз в Римі про це домовилися і є всі ознаки того, що так і буде. Якщо ми доведемо до того, що на території України будуть розміщені війська країн НАТО, от тоді у Путіна не буде жодних шансів і жодних надій. І от тоді він зупиниться. Якщо всіх цих речей не буде, він буде продовжувати наступати.
Про війська НАТО. Це от є знову від коаліції охочих заява про те, що війська спільні франко-британські можуть досягти 50 тисяч військових. Про це казав Макрон. Я нагадаю, що цього тижня ми мали конференцію з відновлення України, вже четверту по рахунку, яка проходила в Італії. Ну, там, вже Бог знає, що пів України туди поїхало з різними цілями, то питання десяте, але 50 тисяч контингент. Ну, по-перше, не дуже то багато, то ясно. По-друге, це ж все на після припинення вогню, як то кажуть, як ото це на олів'є, да? Але хотілося б, щоб, може, раніше були якісь більш рішучі кроки. Я розумію, що рішучість має бути в тому, щоб закрити небо над Україною, так, це вже теж непогано. Але якось, ну от Путін робить, що хоче, а ми чекаємо, поки він припинить вогонь, а він не хоче припиняти вогонь. То про що тоді ці розмови?
Розмови про те, що НАТО, як чорт ладана, боїться, щоб його не звинуватили в тому, що він вступив в війну з Росією. Ось про що розмови. Але, знаєте, все це треба поступово посувати і хоч як, як кажуть за поребриком, хоч миттєм, хоч катанням, але доводити нашим західним партнерам, що якщо ви закриваєте українське небо і збиваєте над Україною російські шахеди і ракети, ви не є стороною війни. Ну, так само, як США не були стороною війни, коли вони збивали над Ізраїлем іранські ракети. І що сталося? Нічого не сталося. Так само і тут. Якщо польські винищувачі разом з румунськими, умовно кажучи, закриють південь і захід України і будуть збивати безпілотні апарати, тобто ракети і шахеди, то ні Польща, ні Румунія не є стороною війни. Ну, це очевидні речі. Це те, що ну, не треба пояснювати будь-кому. Але лише в тому випадку, якщо у тебе нема страху. А якщо ти боїшся власної тіні, то ти будеш боятися збивати шахеди, які злетіли навіть на твою територію. От така, на жаль, сумна поки що історія. Але це не означає, що ми повинні сидіти і чекати біля моря погоди, як кажуть. Якщо ми зможемо зорганізувати ситуацію і зробити ситуацію такою, щоб вона допомогла нам закривати власними силами, але з західною зброєю українське небо, то це перший крок до того, щоб після цього оті самі хоча б 50 тисяч були розміщені в Україні. Так, це зовсім небагато. Це, власне, крапля в морі. І я думаю, що десь найближчим часом з'являться деякі інші ідеї відносно того, як можна фіксувати, щоб мир був стабільним і щоб він був гарантованим. Ну, але це трошечки пізніше поговоримо про це, я думаю, десь за пару тижнів. І я думаю, що якби ми йшли саме таким поступовим кроком, закрили небо, значить, ті ж самі натовські військові, ну, знаходяться в певній безпеці. 100% безпеки немає, і купол над Ізраїлем так само пропускає удари. Тобто це очевидно. Але я думаю, це тоді стане додатковим стимулом для наших західних партнерів посилювати наші оборонні спроможності для того, щоб в тому числі захищати і їхніх військових. Тут, знаєте, одне чіпляється за інше і йде далі. Так що, думаю, що тут ми на правильному шляху. Єдине, що чого не вистачає коаліції рішучих, так це рішучості. От якщо ми ще зможемо подолати цей психологічний бар'єр, ну от тоді все інше піде, знаєте, одне за одним.
Це точно, що така собі трошки поки сумна іронія, що не вистачає їм рішучості, але будемо сподіватися, що вона таки знайдеться. Президент України Володимир Зеленський відзначив позитивні сигнали про постачання зброї від Сполучених Штатів, які, давайте почуємо.
Ми маємо політичні сигнали найвищого рівня, хороші сигнали, в тому числі від Сполучених Штатів Америки, від наших європейських друзів. За всіма доповідями постачання відновлено. Продовжимо працювати наступному тижні з американською стороною на військовому рівні, зокрема наші військові з генералом Келлогом. Ми готуємо і нові європейські оборонні пакети. Ми очікуємо найближчим часом сильних кроків і щодо санкцій проти Росії за цю війну. Тиск повинен спрацювати.
Марко Рубіо коментує, що має на увазі Трамп, бо в нас уже щось тільки, що він окремо виділяє 300 мільйонів, чи то вроде 500 мільйонів, чи то Буде якась нова схема виділення допомоги зброї чи ні? Марко Рубіо, держсекретар США, коментує заяву Трампа і каже, що це не йдеться про якусь нову схему поставок озброєнь до України, а скоріше про один з варіантів військових поставок, який вже існував. За його словами, американська сторона закликає своїх союзників передати необхідні озброєння Україні зі своїх запасів і придбати у США заміну. Окрім того, водночас все ж таки Політіко пише про те, що Трамп розглядає новий пакет військової допомоги Україні на сотні мільйонів доларів за отією схемою, як робив Джо Байден, фінансування з президентського фонду. Трохи заплутано. Я зрозуміла одне, що є гроші, <laughs> які любить Трамп, і треба, щоб країни НАТО купували в них зброю, передавали нам. Ну, наприклад, вже говорила Норвегія, Німеччина про готовність купити системи Петріот, так? Але чи буде збільшуватися ця кількість охочих придбати з країн-членів Альянсу? Вчора речниця НАТО запевняла, що обговорення такі ведуться активно.
Ну, бачите, Іро, от що таке 300 і 500 мільйонів? Тобто 300 мільйонів – це була така стабільна американська допомога Україні, яка вже тривала роками, якщо не десятиліттями. Тобто нам щоразу, ще до війни, до початку цієї широкомасштабної війни, американці виділяли 300 мільйонів доларів на оборонні потреби. Вони були різними. Я, чесно кажучи, зважаючи на те, що вже тоді, ще до цієї широкомасштабної війни, ми були загрожені з усіх боків, казав, що це дуже мало, наводив приклад того, що на той час, ще я повторюю ще раз, це до широкомасштабного нападу на Україну, Ізраїль, скажімо, якщо брати паралель, отримав 3 мільярди щорічно від американців. Казав, що для нас цього мало, ми потребуємо більше, ми відмовилися від ядерної зброї, давайте більше. Ну, поза тим. Зараз, бачите, ці 300 перетворилися в 500 мільйонів, тобто це та стабільна сума, яка надається нам безвідносно, так би мовити, навіть до того, що відбувається навколо. Але що дуже важливо, і про це говорить Зеленський, що зараз є фактична домовленість про те, що Трамп буде продавати зброю, яка нам потрібна, європейцям. Ну, він це назвав, що я буду продавати НАТО. Ну, ради Бога. Від назви ситуація ж не міняється. Дуже добре. Він продає це НАТО, а НАТО купує і віддає Україні. І отут якраз ви згадали і Німеччину, і Норвегію, і нам низький уклін цим країнам, цим урядам за те, що вони роблять, бо вони роблять фантастичні речі, це правда. І тут треба додати ще, крім цього, ну, практично всі північні країни, і Швеція, і Фінляндія, і Норвегія, і Балтійські, і там Данія, Нідерланди, Бельгія. Ну, все це ті країни, які роблять неможливі речі. Якщо подивитися на цифри їхньої допомоги, то думаєш, господи, ну країна з 10 мільйонами населення, вона віддає нам на Десятки мільярдів євро допомоги. Ну, хіба це не друзі, хіба це не ті, з ким ми жодним чином ніколи не програємо, тому що вони розуміють, що це таке. Тобто це дуже позитивний момент, і він говорить про те, що і американці, і європейці знайшли формулу. Американці продають, заробляють, європейці купують, віддають нам. От, власне, це те, про що говорить Зеленський, і це справді колосальний прорив. Бо раніше ми тільки говорили про це в теоретичному плані. А от було б добре, якби. Тепер це якби прибирається, тепер добре. Тепер питання в тому, щоб ще налагодити спільне військове виробництво. Бо одна справа закупити у США «Петріоти», це чудово і необхідно. Інша справа зараз перевести в потужну кількість наші українські дрони, які можуть перехоплювати російські шахеди. Тобто оце те, що зараз теоретично поки що проробляється, бо є контрдрони, так би мовити, дрони-перехоплювачі, немає грошей. От зараз, мені здається, в тому числі і під час останніх зустрічей в Римі, про це остаточно домовлено, і гроші будуть. Тепер питання в тому, щоб максимально швидко, впродовж не місяців, а тижнів зробити, що потрібно. Це не будувати космічний корабель, це трошки простіше. Але все одно потребує часу, потребує створення відповідних умов і так далі, і так далі. Але щоб це відбулося буквально впродовж наступного місяця-півтора. І тоді ми виходимо от на ті речі, про які щойно говорили. Якщо закриваємо небо, то все інше починає виглядати трошки по-іншому.